На Хмельниччину з Кувейту приїхали представники компанії Al Sair Group. Остання об'єднує у собі більше сотні підприємств, які працюють не лише на території азіатської країни, а й у Тунісі, Судані та Китаї. Напрямки роботи різноманітні: виробництво техніки, автомобілів, харчова промисловість. Кувейтці вже наладили співробітництво з окремими кондитерськими компаніями України. Коло партнерів мають намір розширити.
Good cooperation between Kuwait and
Налагодити гарне співробітництво між Кувейтом і Україною.
coming here means a big investment.
Плануються великі інвестиції. Фактично всі його компанії планують поїхати в Україну і встановити відносини з українськими компаніями.
Actually, all companies will be Ukraine start to establish a relationship with the
Хмельниччина – аграрний край, тому кращих компаньйонів для розвитку харчової промисловості не знайти.
Хмельницька область займає перше місце в Україні по чисельності поголів'я птиці. Ми готові в цьому плані вже розглядати наші перспективи. Так само сьогодні є великі можливості по реалізації молочних продуктів.
Також закордонні гості можуть покращити сумну долю Хмельницького летовища. Принаймні вже зараз вони зацікавлені у розбудові аеропорту.
We are, Mr. Sai think to take airport.
Він хотів би також внести інвестиції в розвиток аеропорту.
So
І його, так сказати, от плани співробітництва зв'язані з поставками в Україну цемента чи з поставками цементу і інших товарів через аеропорт.
Mr. Jawad is cement or all his.
Перше, що я хочу запропонувати і просити вас, як керівника групи, пана Ахмета Аль-Хіджі, за аеропорт.
The first thing.
Інвестиції вкласти в аеропорт в місті Хмельницькому, відкрити грузовий термінал і зробити перевалку товарів зі Сходу на Європу.
In.
Після перемовин за круглим столом делегати вирушили у торгово-промислову палату. Тут побачили та скуштували продукцію, яку виробляють на Хмельниччині. У рамках візиту закордонні гості відвідають ще ряд підприємств області. А вже у грудні подоляни представлятимуть свої товари на тижні українських харчових продуктів у Кувейті.